Ой, я ж. Є щучка, как кралечка. Чудова риба. Щука. О, не ображайся на мене. Іди сюди. Парк. <laughs> Шкурнув. Красон. А, хлопчику, може би ти зупинився? Друзі по рибалці, всім привіт. Рибалочка з берега. Пошук щуки. Трава піднімається. Кожен день вище стає. Глибина міняється на очах. А у траві любить ховатися хижак. А ми будемо його провокувати нашими приманками. Можливо, те якесь і не витримає. І ми його спровокуємо на атаку. Трава, трава.
Ось такі чудові водорості. Ух ти, був ударчик. Такий короткочасний тук. Можливо, просто у шнурок якась риба вдарилась. Фу, це вже класно. Друзі, мав я один удар. Дійсно справжній удар, але не засіклась. Це вже дуже чудово все. Бо деколи можеш відходити там 2 години на риболовлі і навіть удара не мати. Ні одного контакту з рибою не відчути. Хоча ми розуміємо, що риба є, вона на місці, але пасивна. Факторів на те, що вона пасивна, може бути вагон, але точно ніхто вам не скаже, чому вона не клює. Так, поставлю я інший колір, більш кислотний. Може, спровокуємо.
Перевірю. Змінив я місце. Знову перейшов в наступний квадрат. Поки що без успіхів, крім двох ударів. Ну, один такий був класний. Не було нічого. Єсть. Перша щучка. О, красавуня. Маленький шнурочок попався. Який красивий. <laughs> Все. Рибалка відбулась. Який він чудовий. Отакий красенчик. Ой-ой-ой. Щипчики в машині. Йду принесу. Подивіться. Оцю красиву щучку. Додому, мала. Підростай цим жабурятнику. Давай. Підходь після операції. Не грайся. Я розумію, що ти шокована. Давай, давай. Боже, вода пече. Пішов, пішов щупачок. Красунчик. Ху-ху. Буде жити, нікуди не дінеться. Власне, щоб не загубити. То, що інструменти губляться, буває дуже часто. Давай за слідуючим щупаком. За трофейним.
Пробував я, друзі, на джерки, але назад повернувся до металу. Мав уже один контакт. Другий все ігнорує. Хоче вона металу. Друзі, обійшов я ще декілька місць, пройшовся берегом декілька раз. Тишина повна. Сонце вже сіло. Скажімо так, що, мабуть, вечірній кльов вже пройшов. Рибалка моя коротесенька, але я все рівно задоволений. Удари мав, рибу піймав. Що ще треба рибакові? На цьому, друзі, рибалку завершаю. Вам бажаю гарних трофеїв. Всього найкращого. На каналчик підписуємося, вподобаєчки кладемо. Все, друзі, пока-пока, до зустрічі.